Друзі, хочу вам показати цей чудовий автомобіль. Відверто кажучи, коли замовили нам Citroën C5 Aircross, навіть ніхто не думав, що французи примудрились зробити щось подібне. Автомобіль абсолютно цілий, без кустарних пофарбувань. Має підтверджений пробіг 120 тисяч, було велике ТО. Є всі підтверджувальні документи, ТО робилось на офіціалі. Дуже цікава комбінація комфорту, простоти і ергономіки, навіть заднє сидіння, ви собі розумієте. Тобто для того, щоб збільшити багажний відсік, сидіння подаються взад вперед, кожне окремо. Дуже цікавий автомобіль. Значить, маємо дуже цікаву приборну панель, значить, яка, в принципі, мультимедійна, нічим не гірша за той самий Touareg, Audi і таке інше. Відверто кажучи, ніхто не розраховував на те, що французький автомобіль. Це, до речі, зовсім небагата комплектація. Це одна з найменших комплектацій, але він має в своєму арсеналі просто все. Відверто все. Оце взагалі. Це шик. Тут вони зробили сенсорні кнопочки. Доволі легкі в керуванні. Значить, меню, навігація. Дуже-дуже багато різних налаштувань. Відверто кажучи, ну, я ж кажу, ніхто від Citroën такого просто не очікував. Що тут є? Окрім того, що вона ціла, тут приборна панель. До речі, можна вивести сюди і навігацію, налаштувати під себе як завгодно. Є USB роз'єм, є Android Auto, є. Господи, як воно, ви мене зрозуміли, для iPhone те саме. Значить, є EcoSport режим, безключовий доступ, запуск кнопкою, система старт-стоп, електронний паркінг, такий доволі цікавий джойстик. До речі, тут восьмиступенева японська коробка Aisin.
Значить, повністю мультируль, мультикермо. Дуже цікаве виконання керма. До речі, дуже-дуже зручне. Електродзеркала, утримання полос. Значить, тут і автоматичне витормажування при, <clears throat> ну, запобігання зіткненню. Тут, значить, автоматичне зеркало, тут ДХОшки, тут, ну, понятно, литі диски. Тут система Citroën LED Vision, їх доволі непогане світло, дуже непогано. Передні, задні парктроніки, тут допомога при повороті, вмикається світло бокове. Тут дуже багато чого можна розповідати, насправді. Холодильник в підлокотнику, величезний підлокітник, тут дуже глибокий. Цей, до речі, маленький, але, в принципі, теж непоганий. Підігрів, понятно, сидінь. Ви знаєте, витрати пального, до речі, 5,4 літра на 100 кілометрів. Об'єм мотору 1,5, дуже непоганий мотор. В принципі, і динаміка зберігається у нього, і в цілому такі приємні відчуття. Приємні відчуття від машини. І хто б міг подумати, що це Citroën. Доволі просторий великий багажник. Одним словом, Автопідбір Київ радить конкретно цю машину. І, в принципі, французи досягли того рівня, коли дійсно на машину приємно дивитись, машину приємно машиною керувати. Навіть оці сидіння, вони доволі жорстка бокова підтримочка. І це дуже-дуже зручні сидіння. Та й вигляд ця машина має дуже-дуже непоганий. Тобто, ну що може бути красивіше? Умовно кажучи, на сьогоднішній день ціна їх 23-25 тисяч доларів в більш-менш пристойному стані. За таку ціну на вторинному ринку 2019 року ми можемо взяти якогось корейця, ну вони, звичайно, поруч не лежали по всіх цих ніштяках. Можемо взяти якогось битого американця. Можемо взяти отакого гарного француза. Я вам скажу, він нічим не гірший за своїх однокласників. Автопідбір Київ. Підписуйтесь, ставте лайк. Дзвоніть, звертайтесь, допоможемо підібрати вам гідний автомобіль. Дякую, слава Україні!